Задрала ты, кончена, как ракета прилетит, так я тебя посмотрю.
Зробила зауваження щодо російської, а у відповідь почула образи. У Шевченківському гаю Львова виник мовний конфлікт між львів'янкою та подружжям, яке переїхало до міста Лева із Харкова. Відео, як кілька відпочивальників розмовляли мовою країни-агресорки і накинулись на жінку, вмить розлетілося мережею. Його опублікувала громадська діячка Оксана Гуменюк.
Потім поприпирався в Львів, поприпирав Львів і тепер свої права качають.
И за таких, как ты, поняла?
Чмо?
На оприлюднених кадрах видно, як львів'янка спочатку робить зауваження парі за те, що вони, втікаючи від російських обстрілів, у Львові продовжують спілкуватися мовою окупантів. На що чоловік відповів їй, що вони розмовляють не російською, а харківською мовою, після чого почав ображати жінку і вилаявся.
На якій мові говорите?
На харківській, ти поняла?
А що таке харківська мова?
Що таке?
Це сепаратизм, те, що ви говорите, ви розумієте?
Помирають люди.
Ви розумієте?
А у вас тут на польській говорять, і що?
Ви розумієте?
У описі до відео також додано його вислів, мовляв, львів'яни винні у війні й самі нібито спілкуються польською замість української. Зрештою, як заявила Оксана, їй довелось викликати поліцію. Правоохоронці провели бесіду, взяли дані харків'ян та склали протокол. Однак авторку відео обурило те, що під час сварки повз проходили чимало чоловіків, але ніхто не заступився. Згодом майор ЗСУ та секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак прокоментував ситуацію, зазначивши, що після всього, що зробила Росія, а саме тисячі убитих, зруйнованих міст і зламаних доль, надзвичайно прикро, що деякі українці досі не відчувають потреби повністю позбутися від російського впливу. Відтак наголосив на важливості повного відрізання усіх ниток – мовних, культурних, економічних і ментальних. За словами Лопачака, навіть найменша прив'язка до чогось російського залишає Україну в зоні впливу Росії та робить країну вразливою до маніпуляцій. Софія Фенко, телеканал НТА.